Наші кейси е, сконструйовані для військових, е, мають міцний корпус е, з міцного пластику, спеціальна конструкція, яка забезпечує надійність, герметичність, захист від уламків, захист від води, захист від вологи. Е, Надійна фурнітура, замки, які надійні, прості. Болото попало сюди, змили водою. Е, Зручні ручки, які не впираються е, і витримують велике навантаження до шістдесяти кілограмів при використанні з перенесенням дві людини. Може використовуватися як для перенесення складного електронного обладнання, старлінків, має можливість монтування моніторів для систем управління, у Б П Л А, РЕБ та інших електронних систем. Всередині кейсу ми можемо зберігати складне обладнання, яке потребує надійного захисту від вологи, від е, уламків, від е, струсів. Має ребра жорсткості, які забезпечують е, надійність самої конструкції, має е, місця кріплення для монітору, е, що зберігає герметичність при встановленні монітору. Має герметичні е, вкладиші резинові, які теж забезпечують герметичність кейсу. Має клапан вирівнювання тиску, який забезпечує зручне складання кейсу і можливість транспортування в авіаційному транспорті. Сам кейс має високу плавучість, при повному завантаженні він, два кейси можуть витримувати на воді одну людину. Наш кейс може використовуватися як для транспортування, є засіб для транспортування Starlink. Виготовляємо також спеціальні ложементи під Starlink, які забезпечують його зручне перенесення, складаючи отаким чином. Кейс має спеціальні е, пази для зручного штабелювання і витримує штабелювання до трьохсот кілограмів при навантаженні один на один.